13 людей загинули, 72 отримали тілесні ушкодження. Все це наслідки дорожньо-транспортних пригод за участю нетверезих водіїв. І це статистика лише за останніх півроку. За словами правоохоронців, цьогоріч в області сталося 57 п'яних ДТП. Окрім того, інспектори оформили 1692 адмінпротоколи на водіїв, що сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння. І така статистика характерна не лише для Чернігівщини. Саме тому депутати Верховної Ради у другому читанні проголосували за підвищення штрафів для любителів ковтнути оковитої та всістися за кермо. Тепер 100 грамів горілочки чи кілька ковтків пивця обійдуться горе водію у десяток, а то й кілька десятків тисяч гривень.
Водій, який попався в перший раз в стані алкогольного сп'яніння, сплатить 10 тисяч 200 та буде позбавлений права керування на один рік. Якщо на протязі наступного року він попався в стані алкогольного сп'яніння, то він сплатить 20 тисяч 400 та буде позбавлений права керування строком на 3 роки.
Вибору не буде і чималий штраф, і позбавлення водійських прав в обов'язковому порядку. Догмат нового закону. Щоправда, він поки що не підписаний президентом. Його вступу у дію з нетерпінням чекають і автомобілісти, і пішоходи. Бо ж і ті, і інші сподіваються, що на дорогах стане безпечніше.
Я думаю, що так, що це такий необхідний захід, який необхідно робити. І більшість таких людей, які були раніше ось в такому в роздумах, зараз будуть вже думати більше і, я думаю, не сядуть за руль.
Очень много понапиваются, ездят по дорогам, а потом все то откупаются, то еще что-то, и права не забирают, и опять ездят, и ездят, и ездят.
Мама попадала в аварию. Прямо на пешеходном переходе.
Нетверезий водій?
Нет, я не знаю, на Гомельской трассе сбил и поехал, даже не остановился, не спросил, как там ваше самочувствие и так далее.
Скажіть, будь ласка, а чи чули ви, що підвищуються штрафи за водіння в нетверезому стані?
Нет.
Не чули? А скажіть, будь ласка, чи як думаєте, чи потрібно їх підвищувати?
Конечно.
Чому?
Чтобы люди боялись ездить пьяными за рулем.
А бачили, часто доводиться бачити нетверезих людей за кермом?
Мне лично приходится часто.
Після того, як випив, за руль не можна сідати. Так що я підтримую.
Угу. А ви водите транспортний засіб?
Так, звичайно, є в мене автомобіль, і я ніколи ще за руль випивши не сідав.
Чому?
Ну, тому що знаю, що за цим може послідувати велика неприємність і для себе, і для оточуючих.
Та головне, аби цей закон дійсно запрацював на всіх рівнях – від поліцейського на дорозі, лікаря, який видає довідку, і до судді, який ухвалює рішення. Бо ж інспектори можуть досхочу виписувати протоколи, але порушники нерідко уникають відповідальності.
Кошти значні запропонують, але ж якщо Зараз і інспектор не вирішує це питання на місці з водієм, то є другі шляхи вирішення. Це і заклади охорони здоров'я роблять там довідки, що вони тверезі, і в судах ці протоколи любими там фактами скасовують. Тобто багато є способів, щоб в других структурах виправдати себе.
Та незважаючи на проблеми з доведенням вини, 75% виписаних цьогоріч штрафів порушники таки оплатили, принісши до скарбниці майже 1,5 мільйони гривень. 80 порушників були позбавлені водійських прав на строк від 1 до 3 років.